А ми поговоримо з людиною, яка бачила це все на власні очі. Це Владислав Селезньов, полковник Збройних сил України у відставці, колишній речник Генштабу до анексії Криму. Росією працював начальником Севастопольського медіа-центру Міноборони України і у березні 2014 року Селезньов повідомляв оперативну інформацію щодо дій зелених чоловічків на півострові. Вітаємо вас, пане Владиславе. Ми пам'ятаємо вас тоді саме як людину, яка інформувала, що насправді відбувалося в Криму.
Раді бачити знову в нашій студії.
Друзі, доброго дня і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! І я хочу, знаєте, з чого почати. Анексія Криму насправді була несподіванкою. Я просто пам'ятаю, як ми вже десь в березні чи навіть в квітні того самого року, 2014-го, робили журналістське розслідування і з'ясували, що, наприклад, великі десантні кораблі з півночі Росії, зокрема з Балтійського флоту, пішли в сторону Криму набагато раніше, ще за 2 чи за 3 тижні до подій на Майдані. Тобто Росія насправді її готувала, ну, анексію, набагато раніше, ніж почали відбуватися ці події.
Звісно, і інформаційний простір Криму був дуже щільно заповнений саме російськими наративами, та і настрої у деякої частини мешканців Криму були достатньо серйозно орієнтовані на Москву. То відбувалося не на рівному місці, адже і уряд Московії, і уряд безпосередньо міста Москви чимало докладали зусиль для того, щоб просувати саме російські наративи на теренах Кримського півострова. Ну, хоча буквально один приклад. Наприклад, на території Автономної Республіки Крим виходило лише три видання української мови. Це флотська газета військово-морських сил, газета «Флот України». Вона, ну, суто відомча. Це газета «Кримська світлиця» з накладом, здається, до 20 тисяч примірників на разового тиражу. І, відповідно, що місячний вкладка в парламентську газету «Кримські ізвістя» українською мовою. Все. Це все. Ще було кілька видань кримсько-татарською мовою, а все інше видання вони були суто російськомовними і, відповідно, з певними такими проросійськими наративами. Ну, скажімо так, найбільш відоме кримське друковане видання газета «Кримська правда», вона абсолютно була на промосковських позиціях і дуже не сприймала ані будь-які проукраїнські процеси, які відбувалися на теренах Криму, ані займала дуже таку опозиційну лінію під час в той період, коли президентом України був Віктор Ющенко. Тож очевидно, що підґрунтя для захоплення Криму вони готувалися роками. Ми всі пам'ятаємо відомі події в районі українського острова Тузла, коли лише безпосередньо втручання тодішнього президента України Леоніда Кучми вдалося не допустити збройного протистояння, адже українські сили оборони були готові і до такого варіанту розвитку ситуації. В будь-якому разі, ретельна підготовка анексії Криму, вона тривала роками. До цього процесу були залучені усі складові російського уряду, відповідно, агенти впливу. І тут ми маємо зрозуміти, що ретельно підготовлена операція, вона і призвела до тих наслідків, що весь світ навіть не встиг оговтатись, як прапори України змінилися на російські триколори, і під час фейкового референдуму сталося те, що сталося. Нібито абсолютна більшість мешканців Криму проголосували за свою належність до Росії. Але ж очевидно, що це не так. Я тому є безпосереднім свідком. Я бачив, як організовувалося та проводився той самий референдум, коли йшли фальсифікації, коли була можливість голосувати на референдум, в тому числі і мешканцям Кубані, які в великих кількостях завозили за допомогою Кримської Керченської переправи на терени Криму. Відповідно, можна було голосувати навіть без документів на кількох ділянках, цих виборчих ділянках. Очевидно, що фальсифікації всі вони були спрямовані на те, щоб створити ту саму абсолютно легітимну, як на думку російської пропаганди, картинку, мовляв, усі кримчани радо зустрічають окупантів. Хоча це абсолютно не так. Був спротив в українських частинах та підрозділах, був опір і спротив проукраїнських налаштованих мешканців Криму, і це очевидно, про то весь світ знає, в тому числі і завдяки діяльності Кримського медіа-центру Міноборони, який я очолював, тому що нам тоді було важливо довести всьому світові, що та брехня, яку створює та продукує путінська пропаганда, вона жодним чином не має відношення до тих реалій, які відбувалися на площах та вулицях кримських міст та селищ.
Історія не має умовного способу. Знаєте, от якби тут не буває. І все ж таки, от давайте згадаємо, зелені чоловічки, люди без знаків, ну, взагалі розуміння, що це, без розпізнавальних знаків. Просто можна сказати, от такі терористи зайшли на територію Криму, і тут повинен вже працювати закон про боротьбу з тероризмом. От якби українські військові в Криму тоді отримали наказ стріляти на ураження, це могло б щось змінити?
Да, насправді це б змінило би. Я абсолютно очевидно, що свого часу в далекому вже 1994 році через такі буремні події Крим проходив. Адже тоді відбувалися процеси, пов'язані з тодішнім президентом Криму Юрієм Мішковим. Він фактично очолив той сепаратистський рух, який був спрямований на відокремлення Криму від України та входу до складу Російської Федерації. Але тоді саме завдяки бойовій роботі української Альфи, українських спецпризначенців зі складу Служби безпеки України вдалося всі ці процеси зупинити.
Якщо б і цього разу це відбулося, я певен, що завдяки застосуванню відповідних сил та засобів все б вдалося б владнати. Але ж ми бачимо, що не було відповідної політичної волі серед тодішніх керманичів України, ну і відповідно не були застосовані ті алгоритми, які були визначені відповідно до планів застосування Збройних сил України. Існувало так званих 7 пакетів. Сьомий пакет, він був пов'язаний з зовнішньою агресією. То сталося безпосередньо під час анексії Криму, але чому не було застосовано весь цей комплекс заходів, мені достеменно невідомо. Знаю, що після вже виходу з Криму медіа-центра, який я очолював, ми мали розмову з міністром оборони. Він тоді призначив службову перевірку щодо того, що сталося в Криму, і щодо тих посадових осіб, чиї дії чи бездіяльність призвели до такої ситуації. Але наскільки мені відомо, ще й досі публічно ніде не оприлюднені результати тієї службової перевірки.
Бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Бачите QR-код. Після того поставте, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. І після того напишіть, будь ласка, в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу. Цього разу це полтавські галушки. І напишіть, звідки ви нас дивитесь. І ця футболочка може поїхати прямо до вас. Це відомий український виробник. Як цікаво, для мене ця так звана російська кримська весна, для мене одна з головних картинок, яка мені запам'яталася саме та весна, коли кримські татари вийшли під парламент Криму, і відповідно здавалося, що ось-ось, ось-ось і ситуацію може змінити новий Майдан тепер в Криму. Ви знаєте, я хочу вас запитати, це насправді певною мірою політичне питання, а ви військовий, але ж мені здається, що Україна не розраховувала на підтримку кримських татар і не вкладала в них в Крим. І саме через це велика, велика частина ось цієї проросійської фронди спокійно себе почувала в Криму, а ми, українці і Україна як держава, мала там союзника, якого чогось не поважали. Можна так сформулювати, як ви думаєте?
Ну, абсолютно слушне зауваження, адже справа в тому, що по багатьох внутрішніх документах, і коли ми відпрацьовували певні наші навчання або в полі, або на картах, саме до певних сепаратистських прошарків і відносились мешканці Криму, кримські татари. Нині ми бачимо, що це абсолютно недолуге, абсолютно несправедливе відношення до таких самих громадян України, якими на теренах Криму були і українці, і росіяни, представники інших націй. Але тим не менш все це існувало. І насправді Ми маємо пам'ятати, і я щороку, саме 5 грудня про це згадую, що найпершими волонтерами, які прийшли на допомогу українському війську, то були кримські татари, які допомагали продуктами харчування, певними речами для тих українських військовослужбовців, які знаходилися на території заблокованих з усіх боків російськими так званими зеленими чоловічками частинах та підрозділах. Тому ми маємо робити висновки, ми маємо давати оцінку тим подіям, які відбувалися, вже скоро буде як 9 років тому, і до того дуже важливо розуміти, хто нам друг, а хто нам ворог. Ба більше, якщо ми подивимося на всеукраїнському рівні, то фактично усі східні регіони нашої країни були позбавлені військової присутності. Жодних бойових частин, масштабних частин рівня бригади на території Луганської та Донецької областей фактично не функціонувало. Я маю на увазі підрозділи зі складу сухопутних військ Збройних сил України. І це, звісно, створювало те саме передумову, що російська армія фактично безперешкодно мала можливість перетинати державний кордон між Росією та Україною і рушити вглиб території нашої країни аж фактично до Дніпра. Тож ми маємо розуміти, що, напевно, мабуть, що на найвищому державному рівні вже тоді було ухвалено рішення щодо поглинання, щодо анексії всієї території України, ну, щонайменше її лівобережної частини. І звісно, що той спротив, який український народ, українська армія продемонструвала і на початку 2014 року, а особливо на початку минулого 2022 року, абсолютно ламає ті наративи, ті аналітичні викладки, які весь цей час не лише створювали, а й російські, відповідно, аналітики та стейкхолдери, а й, безумовно, створювали передумову, щоб було саме так.
Пане Владиславе, от знаєте, я хочу згадати той момент, коли багато українських військових не зрадили присязі Збройним силам України. І ми пам'ятаємо, як курсанти співали гімн України. Це відео, мабуть, і зараз, якщо увімкнути, то волохи йдуть по шкірі від того. І дійсно, це хлопці, які не зрадили, і таких військових було дуже-дуже багато. Але ж були ті, хто перейшов саме на бік російської армії. От кого ви знали чи знаєте особисто?
Знаю я багатьох. Справа в тому, що багато офіцерів і інших категорій військовослужбовців з тих, хто залишились в Криму. Якщо ми беремо з вами узагальнені цифри, то з більш ніж 20 тисяч українських військовослужбовців, які проходили службу в різних частинах та підрозділах на території Криму, десь близько 6 тисяч не зрадили присязі на вірність народу України і вийшли на материкову частину України. Аж, відповідно, близько 14, можливо, навіть більше тисяч залишились в Криму. Звісно, що серед тих, хто залишились там, було чимало моїх добрих знайомих, співслужбовців, навіть сусідів по тому будинку, де я мешкав до початку війни. У кожного з них своя логіка, своя доля. І, як на мене, здається, що доля, вона має досить дивне відношення до тих творінь, до людства, завдяки яким і трапляються певні події. Був такий собі підполковник Олексій Юрійович Аврамченко. Він в той період часу проходив службу на посаді заступника начальника Кримського територіального управління військової служби правопорядку. Кремезний, красивий підполковник з вищою військовою освітою, перспективний і непоганий фахівець. Тоді, у лютому-березні 2014 року, він прийняв рішення, яке він вважав за правильне. Він зрадив присязі на вірність народу України, залишився там, проходив службу, саме остання його посада, він був на посаді заступника з військово-політичної роботи однієї з російських бригад. Діяла ця бригада на південному фасі російсько-українського фронту, на півдні Херсонської області, і все було б непогано у цього полковника російської армії, якби не український «Хаймарс». Той «Хаймарс» прилетів і на попіл перетворився весь штаб тієї бригади разом з цим підполковником. Олексій Аврамченко нині небіжчик, і жодних варіантів відмотати час у зворотньому напрямку для того, щоб повернути життя того красивого колишнього українського офіцера і взагалі повернути лад та спокій до його родини неможливо. Тому я абсолютно певен в тому, що все відбувається не дарма, не випадково і не просто так. І я певен, що під час тих самих стабілізаційних дій, які будуть відбуватись на теренах Криму та Севастополя після їх звільнення деокупації від путінської армії, ми познаходимо усіх українських зрадників, і кожен з них буде нести відповідальність. Бо відповідно правоохоронні органи нашої країни зафіксували усіх зрадників, є відповідні кримінальні провадження, і далі вже справа суто технічна, справа часу. Всіх відшукати і всіх привести до тієї самої відповідальності, на яку вони заслуговують. А зі зрадниками, я вважаю, розмова має бути максимально жорстока і така, що відповідає рівню їх злочину.
Да, і я погоджуюсь. Іронія в тому, що я думаю, що зрадники ніколи не уявляли, що вже там за 9 років вони підуть гинути за Росію від українських хаймарсів і від іншої зброї.
Пане Сергій, Буквально ще одна ремарка.
Ну,
Тоді, коли мої друзі, спецслужбовці намагались мене переконати, що залишитись в Криму – це дуже добра ідея, вони наголошували на тому, і їм про те розповідали російські емісари. Мовляв, хлопці, залишайтеся, ви будете служити на тих самих посадах, ви збережете свої вислугу років, ви отримаєте додаткові соціальні плюшки, і в будь-якому разі вас ніколи не будуть відправляти у вирій бойових дій, бо для того в російській армії є інші спеціальні підрозділи, які цими справами займаються. Але минув певний проміжок часу, і багато з тих, хто повівся на всі ці балачки путінських пропагандистів, нині гниють десь там на цвинтарях поблизу Сімферополя, Перевального та інших сіл та міст Криму, так і на території Севастополя так само трапилось.
Да, цікаво, що або українські правоохоронці їх знайдуть, а якщо не знайдуть, то значить, що вони вже давно всі загинули. Ви знаєте непогану ситуацію в Криму. Я впевнений, що ви підтримуєте стосунки і маєте там інсайди. Як ви відчуваєте, чи буде великий спротив, коли українська армія зайде на півострів Крим? А це багато хто вважає, що станеться там найближчими, можливо, навіть там півроку, можливо, навіть влітку. Є різні прогнози. Наскільки важко буде повернути українську владу в голови тих, хто там зараз залишився?
Я скажу так, буквально в очікуванні етеру з вами я читав інтерв'ю генерала Кирила Буданова, очільника української військової розвідки, який так само, знову ж таки, не опосередковано, але тим не менш підтвердив свої попередні твердження з приводу того, що до кінця літа цього року Крим та Севастополь будуть звільнені від російських загарбників. І для мене очевидно наступне. Серед мешканців Криму дуже багато, ну, така потужна складова людей абсолютно інертних, які замірило вважають, ну, на повністю власної кишені та ситість власного шлунку. Немає там переважаючої таку критичної маси проросійськи налаштованих мешканців. Маргінали, звичайно, є, від них нікуди ми не подінемось, але є абсолютно свідомі проукраїнські налаштовані мешканці. Тому абсолютно очевидно, що той, хто прийде на терени Криму і заявить «я тут влада», саме до тих посадових осіб, до тієї спільноти будуть прихильні мешканці Криму в абсолютно своїй більшості. А що стосується колаборантів та тих, хто не надто радий тому, що Крим повернувся до України, будуть тому проведені відповідно фільтраційні заходи, стабілізаційні заходи для того, щоб трошки повернути до розуму їх сприйняття ситуації. Певен, що той закон про люстрацію, який має бути зреалізований в відношенні кримських колаборантів, він має бути застосований. Певен, що той процес буде непростим, але те, що Крим обов'язково повернеться і кримське суспільство прийме за даність той факт, що Крим в Україні і це назавжди, для мене це очевидно. Адже не може бути так, щоб Крим, який зазнав чималих поневірянь під час Другої світової війни, адже там війна прокатилася його теренами щонайменше двічі під час 41-42 років, коли саме німецька фашистська армія атакувала Крим, а потім в 43-му році, коли Крим визволяла радянська армія, ну знову ж таки, потім події 44-го року пов'язані з депортацією Кремлей та представників інших народностей, які мешкали в Криму. Ну, не може так довго, стільки часу поневірятися Крим безпритульний, безродинний. І очевидно, що всьому свій час звільнимо Крим, проведемо стабілізаційні заходи. І з тієї військової бази, на яку протягом останніх 9 років перетворила Росія Крим, Крим знову стане оздоровчим регіоном, куди будуть їхати відпочивати, відновлювати здоров'я, ну і, звісно, дивитись на цікавинки історичної пам'ятки цього краю. Для мене ж очевидно ще одне. Що б там не вважав той базікало Путін, абсолютно очевидно, що він ніколи не зможе опанувати те, що йому не належить історично. А всі ті балачки російських пропагандистів, вони назавжди залишаться балачками, бо ми ж пам'ятаємо визначення історичної науки як тієї повії, яка в першу чергу обслуговує зацікавлені інтереси тих, хто вважає себе переможцем. Всьому свій час і прийде і на нашу вулицю свята, і ми ще обов'язково відсвяткуємо цю чудову дату звільнення Криму від російської окупації разом в Криму, десь в районі набережної Севастополя.
А щоб стати спонсором, дуже просто або перейти за QR-кодом, або в описі будь-якого відео ви можете знайти відповідне посилання. Це 100 гривень на місяць, або дві кави, і ви стаєте спонсором, або єдиноразовий донат на PayPal чи картка Моно. Ставайте спонсором класного каналу.